Так, для того, щоб установити Android Studio, для початку нам треба зайти в Google, так, і почати з встановлення самої Java. Для цього будемо використовувати Java Zulu J D K сімнадцять. Ось це посилання. Посилання буде в описі відео. Переходимо за посиланням і вибираємо вашу операційну систему. Наприклад, в моєму випадку для початку ми вибираємо Java сімнадцять L T S, операційна система у мене Windows, архітектура, звісно, що шістдесят чотири біта, J D K. Ось тут де download є два варіанти завантаження. Є M S I пакет, є zip пакет. Нам потрібен M S I. Все, він завантажується. Ось, почалось завантаження. Поки завантажується Java, давайте перейдемо знову в Google і знайдемо таку штуку, яка називається ToolBox від JetBrains. Це нам потрібно для встановлення самої Android Studio. Ось дивіться, за цим посиланням переходимо для Windows, є для різних операційних систем, ті, що вам потрібно. Нам потрібно для Windows. Нажимаємо Download, все. Почалось завантаження. Так, коли Java завантажилась, починаємо встановлювати її в першу чергу. Тут натискаємо Next. Ось тут обов'язково, бачите, Set Java Home Variable. Треба ставити ось цей флажок Will be installed locally. Тобто це нам треба обов'язково використати. Далі ми нажимаємо Next і Install. Все, Java у нас встановлена. Тепер перейдемо до JetBrains ToolBox. Ось натискаємо Install, воно встановлюється. Тобто все швиденько. Ось, і ось тут в панелі, або ось тут буде сховано, у вас з'явиться отака штучка. Тобто це сам інтерфейс самої програми ToolBox. От розгортаємо Available програми і шукаємо тут Android Studio, те, що нам потрібно. Ось Android Studio, клікаємо Install. Це можна закрити, все, вона завантажується.
Так, після того, як Android Studio встановилася, ми її запускаємо. Ось тут загорівся зелений індикатор, тобто стартує сама I D E-шка. І все, в мене вже був створений якийсь невеличкий проект, да? У вас там буде <clears throat> запропоновано скачати S D K. Там нажимаємо декілька разів Next і все. Зараз я вам покажу, як створювати новий проект. Я цей закрию. Ось. В кінці у вас з'явиться щось типу такого. Натискаємо на новий проект, ми будемо працювати в Empty Activity за допомогою Compose. Тому вибираємо тільки ось це, нажимаємо Next. Далі тут ми будемо вводити так, як називається наш додаток, який ми будемо розробляти. Наприклад, це буде калькулятор. Да? Напишемо calc. Або, наприклад, mycalc. Щось типу такого. Далі package name. Тут ви можете змінювати, можете не змінювати на ваш розсуд. Далі, там, де буде розміщуватись цей пакет, location, наприклад, це в мене на диску D в папочці Work. Е, мінімальна S D K на даний момент ми не міняємо нічого і нажимаємо Finish. Все, почалося встановлення, почалося завантаження проекту. Зараз воно буде тут імпортувати все. Треба трошки просто зачекати. Так, проект збілдився. Далі, що ми маємо зробити перше, коли ми створили новий, новий проект? По-перше, отут до вас дзвіночок. У вас, якщо ви використовуєте Windows, має з'явитися Microsoft Defender My Affected I D E і дозволити, щоб він не використовувався для нашого Gradle, для S D K і для нашого проекту. Тобто Exclude Folder нажимаємо. Це потрібно, щоб працювало все набагато швидше, і це кожного разу не перевірялося Windows. Далі, так як ми встановлювали Java, нам пише повідомлення, що Multiple Gradle Daemons might be spawned because the Gradle J D K Java Home. Тобто нам треба вибрати Select the Gradle J D K Location і ось тут вибрати от якраз Java Home Azul Zulu сімнадцять, ото що ми встановлювали. Нажимаємо ОК. Тепер треба синхронізувати проект знову. Це можна очистити, закрити. Треба знову почитати. От якщо ви натиснете на цей молоточок з одною крапочкою, ви побачите реальний прогрес, як синхронізується проект і що відбувається. Знову треба зачекати. Так, після того, як збілдився проект, це ми все налаштували, дивимося, тут все добре. Я рекомендую нажати ось тут Assemble App Run Configuration. Це потрібно для того, щоб, якщо потрібно, то Android Studio дозавантажить потрібні бібліотеки. Щоб ви це не робили, коли стартанете проект.
Знову треба зачекати. А поки воно білдиться, ми можемо створити віртуальний девайс. Наприклад, у мене тут ось один вже створений, ми його видалимо, щоб його не було. Ось тут натискаємо кнопочку Device Manager, натискаємо на плюсик Create Virtual Device. Ось. Нам пропонує вибрати, який емулятор ми хочемо. Я рекомендую використовувати або Medium, або Small. Оці всі немає сенсу, тому що вони хавають багато ресурсів. Але вже коли конкретно вам потрібен під якийсь проект конкретний емулятор, тоді так. Тому вибираємо Small Phone, нажимаємо Next, натискаємо. Тут нічого не міняємо, це назва вашого емулятора. Можна назвати будь-як. Далі фініш. І все, емулятор у вас створений. Тепер по самому проекту. Як запустити наш проект? По-перше, хочу показати саме прев'ю. Так, у нас тут написана невеличка програма в стилі Hello World. Ось дивіться, на класі MainActivity ми можемо відкрити відображення Split, коли нам буде показуватись прев'ю. На даний, на даний момент це у нас тільки тут параметр ShowBackground, але ми можемо додати ще деякі. О, бачите, воно завантажилось і показує, як буде виглядати те, що ми зараз робимо. Давайте тут через кому напишемо Show System U I True. Зараз воно само автоматично перебілдиться. Якщо не перебілдиться, то ми можемо використати знову Run Configuration. Або ось тут в меню у нас є е, build. Е, зараз, зараз знайду. А, ось воно. Або тут, або тут його запустити. Так, запустився наше прев'ю, запустилося. Бачите, Hello Android у нас вивелось десь там далеко, але тут пише Out of Date. Давайте його оновимо. О, все. Тобто на даний момент ми виводимо тільки слово Hello World. Оця функція — це preview. Чого в нас воно зверху? Тому що в нас не використовуються inner padding, і у preview, у preview не використовується, так? А в самому коді використовується. Тобто ми тут не задаємо відступи від стандартних Android елементів. Так, подивилися. Давайте тепер запустимо на емуляторі. Ось тут ми можемо вибрати наш емулятор, який ми використовуємо. Наприклад, Small Phone, так я створював. І тепер Run App або Shift F десять. Це займе трошки більше часу.
Також дивіться, у вас може бути така сама ситуація, як у мене. Тобто waiting for target device to come online, але емулятор сам connecting to emulator, але не запускається. Беремо його, закриваємо. Тоді переходимо в Device Manager. Бачите, у нас Starting Up. Нам треба трошечки зачекати ще. Я думаю, що він не підніметься. Ну, бачите, написав помилку, тобто він не піднявся. Давайте його окремо звідси запустимо. Тобто ми запустимо сам емулятор. Бачите, у нас виходить Starting A D B. О, і вже запускається емулятор. Коли він вже у вас запущений, то вже можна зразу деплоїти, верніше не деплоїти, а запускати додаток на самому емуляторі через Run App. Тоді я рекомендую краще запустити емулятор окремо для початку. Так, так як це в нас, можна сказати, новий телефон, да, на ньому нічого не встановлено. Е, також ви можете доєднати свій Google аккаунт сюди, тому що тут є Play Market і все, що з цим пов'язано. Але всі емулятори з Android Studio дуже е, використовують багато ресурсів, тому якби в ігри не вийде погратися. Ну і знову треба зачекати. Так, емулятор запустився. Бачимо, що це реальний телефон. Да? У нас тут все встановлено. Тепер давайте запустимо наш додаток. Нажимаємо на цю стрілочку Run App. Ось вискочила нотифікація, да, що install successfully. Зараз запуститься наш додаточок. Ось, і виведеться Hello World. І як бачите, в цьому прикладі, наприклад, в нас слово Hello World не залазить, да, на годинничок там і на ці всі нотифікації. Тобто inner padding, який відповідає за автоматичні відступи від стандартних елементів Android, працює нормально. Але ось тут в прев'ю, бачите, це спеціально зроблено для того, щоб ви бачили поточний процес розробки U I.